вісімдесят років тому вісім мільйонів загиблих українців у боротьбі з нацизмом під час Другої світової війни. Це одна з найтрагічніших сторінок в історії людства. восьмого травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом, на пагорбі Слави в Ужгороді з квітами прийшли найменші, проте найбільш свідомі жителі міста.
Неодноразово приходимо на пагорб вшановувати наших загиблих воїнів. Сьогодні день пам'яті, день примирення, і ми з дітьми вирішили прийти, вшанувати не тільки загиблих, які загинули під час Другої світової війни, ну і під нашу російсько-українську війну. Щоб це були не пусті слова, щоб діти бачили на власні очі, що не тільки ми щодня вшановуємо хвилиною пам'яті, а й відбуваються такі заходи, що наші загиблі, поранені не, не забуті, і ми пам'ятаємо про них щодня. Хотілося б, щоб діти передавали, знайомилися з загиблими, історію вивчали їх, з родинами спілкувалися, і щоб вони передавали це наступним поколінням.
Трагічні події нагадують, наскільки крихкий мир у час, коли Україна знову боронить свою землю, ця дата набуває особливого змісту. Найбільше болить матерям, які втратили своїх синів.
Дитина у вісімнадцять років пішла в армію за власним бажанням, підписав контракт, бо на срочну службу його не брали. Він мав третю групу інвалідності. Ну, це була мрія всього його життя. Далі вивчив декілька професій, поїхав в АТО, а коли повернувся з АТО, через два місяці почалася повномасштабна війна. Починав він війну з Волновахи. Багато було ним зроблено, а через два роки, у двадцять третьому році, він перевівся в підрозділ «Рубак» і працював оператором дрону «Немезіс». У двадцять один рік головним сержантом свого взводу. Було багато знищеної техніки. У нього на рахунку на шість мільйонів, це тільки на дроні «Немезіс» доларів. А до того, поки був у штурмовій бригаді, там багато теж чого знищив.
Чимало військових долучилося до меморіального заходу, адже вони найбільше знають, якою страшною трагедією є війна.
Цей день просто надзвичайно важливий. Ми згадуємо тих, хто загинув, борючись з нацизмом у Другій світовій війні. Але історія нам надала не то що урок, а надала таке сьогодення, що і сьогодні Україна бореться з нацистами, але тільки з російськими нацистами і загарбниками, які е, полізли на нашу державу і які вбивають наших людей, не тільки військових, але й цивільних, дітей, жінок, старших. І Цей день всім нагадує, що треба пам'ятати, що є ті, які ніколи не заспокояться, яким щось потрібно чуже. Своє нічого не зроблять, а от чуже треба забрати і опустити до рівня свого. І тому ми пам'ятаємо, що нам не можна заспокоюватись, не можна сидіти і лежати на диванах, нам треба готуватися і нам треба завжди бути готовим дати відсіч.
Зараз, коли триває війна, ми не маємо права забувати про день боротьби над нацизмом. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто віддав своє життя і сьогодні, і колись. Їхня смерть – це наша сила. Боремось, перемагаємо. Для мене особисто це день пам'яті про тих, хто колись віддав своє життя за нас і за наше майбутнє. Це надасть і надалі нам сили боротися і триматися.
Поминальні дзвони відкрили церемонію. Хвилина мовчання у пам'ять жертв найкривавішої війни ХХ століття.
Всі вшановують пам'ять загиблим в Другій світовій війні, і хотілося б цим сказати, щоб ми пам'ятали наших героїв, які поклали своє життя за нашу країну і робили відповідні висновки в майбутньому. На жаль, не всі це зробили.
Після виконання державного гімну учасники заходу поклали червоні троянди до меморіалу та гвоздики до могили воїнів, оборонців минулого і сучасних героїв України, як символ єдності поколінь і неперервності боротьби за свободу.